І всім привіт, ми з'явились.
Та, ми з'явились, і хто.
І, і мене якась, не знаю, квітка жахнула.
Хто я? Якийсь. А я якийсь непонятний чувак.
Так, ти граєш.
Ну так странно виглядить.
Угу. З якимись ріжками ніби. Так, тут пчілка, вона мене кусить чи ні?
А, да, до речі, ми граємо сьогодні в Don't Starve Together.
Ну так. Д С Т, якщо скорочено.
Да. Сьогодні ми попробуємо, так сказати, вижити в цьому світі. Не знаю, наскільки добре це в нас получиться.
І взагалі зробити огляд на цю гру. Подивитись, що тут цікаво.
Так. У мене вже тут. У мене вже тут якісь просто непонятні якісь штуки кудись показують.
У мене теж тут
Я не знаю, що це. Хто це?
якісь ягідки, точки. Я можу скрафтити.
Так, ти квіти всі не збирай. Я чув, що в цій грі, ну, якщо збирати квіти усі, то, коротше, ну, метелики не будуть спавнитися.
А, ну зрозумів.
Тобто квіти повинні бути, щоб спавнились метелики.
Я вже, до речі, можу скрафтити факел, але, напевно, що вночі.
Я теж можу скрафтити факел, кірку. Я, певно, скрафчу кірку.
А я скрафчу, можливо, сокиру.
І піду, може, якихось камінців пошукаю. Да, ти можеш скрафтити ш- шокиру.
Сокиру скрафчу, добуду нам дерева трішки. Лишнім не буде.
Да, ти добудь нам дерево, а ти ніде камінців не бачив.
Ще поки ні. Можливо, вони десь зверху по карті.
Так, а в тебе теж от є оці якийсь гігантський вулик, оці якісь непонятні стрілочки кудись показують.
Та нібито не бачу, а де вони в тебе, типу, на екрані.
Я не знаю, почекай. Може, треба щось налаштувати.
Ой, це що таке?
Тут хтось помер. <laughs>
Гуана?
Какульки всякі. О, це фе- фермерський капелюх садівника.
Нічого собі, як він виглядає.
Якийсь якби тупеньок на голову натягнув.
Ще з якимось моноклем.
І тут є садовий плуг. Тут ще садовий плуг двадцять п'ять відсотків у нього.
Ну, гаразд, вспахаєш землю.
Ой, у мене, кстати, в інвентарі якийсь є кодекс Умбра і паливо жаху.
А в мене є якийсь портативний казан.
Ну, тут ти в нас будеш готувати.
Напевно ж так.
А я буду на когось жахи накликати, а ти будеш готувати.
І кострище вже можу скрафтити. І взагалі нам потрібно десь знайти притулок.
Мені треба буде добути вугілля. На місце для виживання. <clears throat>
Мене падає.
Так, чуть не дозбирав до кінця.
Мене мозок падає потрішки.
Куди?
Не знаю. Напевно, вниз туди до ніг.
Піднімай його. Та то зараз оцей кріт вкраде.
Ну точно.
Зім ягідку місця нема.
Це що?
Ой, це що було? <laughs> Так, де ми будемо взагалі вогнище створювати?
Ну, нам потрібно знайти якесь місце для... О, це що таке?
Ну, це що це таке?
Курган вобстерів.
Курган лоб... А, вобстерів? <laughs> Мені показалось лоб... А може це є лобстери, тільки якісь вобстери.
Ну, напевно.
Стій, почекай. На тобі оці шишки, а я хочу добути тут, може, є золото.
Ну, напевно ж так ось воно.
Да, тут є золото. Нам золото треба для спеціальної машини.
Ти вже знаєш про якісь машини тут?
Ну так, я ось добачу просто рецепт якоїсь машини і ще не хватає одної, одного дерева.
Якого дерева? Ну, може, воно в мене є.
Ну просто деревини будь-якої.
Я можу, я можу тобі все віддати, я все віддав.
Тут вони, певно, не розділяються на якісь певні ці. А і в мене місця якраз немає. Е, стій. Так, де нам взагалі поставити цей костьор?
Можливо, ого, може десь тут.
О, це що таке? Не знаю. Так.
Ну, давай поки що тут, бо вже якби...
О.
Вже ось зараз ніч буде.
У мене тут просто якась книга із всім підряд. Що воно таке, я не знаю.
Що це таке?
Ой, вже темно.
Ти не будеш це їсти?
Я не знаю.
А що ж йому?
Може...
А що ж йому?
Може він їсть тільки приготовану їду. Я за мусор якийсь розбираю.
Ні, він взагалі їсти не хоче нічого.
Завали. Ай.
Картопля.
Ти о, звідки взявся?
Це...
Стій, убери цього котячого. Блін. Ти пригай, як навіжений. Заріж його. Блін, він втік в темряву, що це картоплина?
А я не знаю, чому він нічого їсти не хоче, не, не приготовлену, не смажену, не підсмажену.
Звідки вона тут взялась? Ні, може він конкретно їсть, типу, їжу, яка іменно прям якесь, не знаю, блюдо приготоване. Блін, де цей кіт наглий?
А я ось до він.
А ну, зжерти його.
Ой, він мене чуть покалічив.
Знищити їх усіх. Все, з'їли кота. О, він метелика вбив. З'їм крило метелика.
Блін, може казан, може типу, ну.
Ну, може, я не знаю, треба готувати їсти. У мене тридцять п'ять хп. Ну, що тут якийсь мусор просто різний.
Але я ж навіть не знаю, як з ним взаємодіяти. Почекай, блін, мене голод.
Ну, кладеш туди всяку жрачку і готовиш.
Може, я не знаю, як це робити. І що, щось вийде з цього, якісь ягоди і підсмажена морквина?
Не знаю.
Щось відбувається взагалі, ні?
Що я взагалі роблю? Чи
Що це?
щось їстівне чи ні?
Ра- рататуй.
Смажене насіння? Це, це ти приготував його?
Ні-ні, я приготував якийсь рататуй.
А.
Що це?
<laughs>
Диви, він реально їсть тільки оцю прям приготовлену їжу, якийсь рататуй з'їв.
Ну. Візьми мені ще щось приготуй. В тебе є щось?
Не знаю, в мене є ще ягоди.
Блін, а що? О, ось до шматочок м'яса візьми туди поклади і морквину.
Давай приготуємо.
Не знаю, бо мені теж щось на поїсти.
Диви, ворона прям насіння принесла.
Тут якісь... Що це таке? Що це таке?
Не знаю, якесь щось розібране.
О, фрикадельки.
Нормально так.
Тефтелі. Треба з'їсти їх. О, все. Ми ситі.
Ми ситі, не голодні. Це що, павук якийсь?
Ей, звідки, блін, ну? Та чорт, мене мало хп. Руби його <laughs> на фарш.
Зарубали. Це що, якась
Давай приготуємо з нього щось.
електрична штуковина?
З цього паука.
Блін, ми в якомусь машинаріумі поселились.
Да. О, я картоплину знайшов в цих завалах на.
Цікаво.
А що це таке? Куди оце подіть?
Так, наприклад, може,
Оці якісь, не знаю. Якийсь вобот.
смажена картоплина, часник навіть є якийсь.
Зламаний вобот.
Так, м'ясо і, може, така звичайна картоплина, що тоді буде?
Я думаю, це якось полагодити можна. Та ти дивися на них, вилітають.
Все.
Блін, я ще здохну, у мене просто шістнадцять хп.
Я вмію. А.
А в мене, до речі, мозок, наоборот, коротше, підвищується.
А якщо, а якщо ти їсиш, в тебе не восстанавлюється Х П?
Щас попробую. Ну, прям зовсім мало. У мене було шістнадцять, стало дев'ятнадцять.
Блін, ну я сумніваюся, що з навозу чи з гуану ми щось приготуємо їстівне.
Зараз більше їжі.
Він звідси не вилетить от якась бабайка.
Не знаю, можливо, якийсь взагалі бос.
А то на мене павуки вилітають всякі.
Механічний.
Що це таке? О, я знайшов якийсь пакет для насіння, креслення.
Я, можливо,
Я вивчу якийсь пакет для насіння. Ого, тут вже стільки крафтів є.
щось пошарудів руками і нічого не знайшов.
Що це таке? Зоряний детектор.
Так.
Та й вообще.
І знову ж таки ніч настає. А я можу?
Так, я, може, використаю десь оцей плуг.
Я можу скрафтити якесь от прям таке багаття, ну, типу, камнями обкладене. В тебе, може, є якесь...
Кострище прям якесь здорове.
Так, в тебе є якесь, може, каміння чи...
Десять каміння є, піде.
Напевно ж так.
На ось до, тут ти за ялинкою сховався. <laughs> Я це можу тобі віддати.
Але чекай, мені треба знайти десь крафт цього.
А, блін.
Де ж мені знайти іменно крафт?
Тоді е, віддай, віддай мені назад, коротше, каміння, я скрафчу якусь машину.
То тоді, ладно, давай так.
Ну.
Прийдеться нам ще... Е, не клюй.
Може тепер тут... О, у мене відкрився крафт лопати.
Це що? Мандрагора.
Де? Не трогай її. То вона щас як закричить на нас.
Напевно, так, можливо, ще когось призве. Так.
Там просто <laughs> такий капелюх.
О, тут всякі крафти. Можливо, тут буде оце кострище. Прям. Да, ось воно.
Ну якраз до на камінні, яке в мене залишилось.
Треба... Треба дванадцять. Треба.
А що, в тебе немає більш каміння?
Ні, в мене більш немає. У мене і кірки немає. Тільки сокира он до якій вже чотири відсотки залишилось.
Ну, воно, в принципі... Так, я якісь дві насінини посадив.
Можливо, я ще посаджу.
Ой, зараз...
Чи ні, можливо, давай ти.
То, я картоплину знайшов.
Давай.
В цьому завалі мусора ніби в якісь моменти спавниться <laughs> якась їжа.
Почекай.
Або павуки.
Почекай, почекай. Хочу тобі віддати насіння.
Що? Ти просто заставив мене його з'їсти.
Та ну. Я думав, щоб ти...
Ти мені не віддаєш, а просто заставляєш мене його з'їсти. Ось ще одна мандрагора.
Я думав, щоб ти його посадив, просто щоб так якось рівненько було, а то...
Ага, ну ти його просто якось даєш, і він його зразу з'їдає.
А то я не знаю, як його тут так посадити.
О, я знайшов цілком нормальне дерево.
Я його і взагалі навіть посадити не можу, я можу тільки кинути.
Ну, воно не зовсім нормально виглядає. А тут, коротше, треба спеціальні якісь отакі ці земляні штучки, такі пагорби.
Типу якась мотига чи що.
Ні, там були. Ну, може, й мотига треба. Там були спеціальні такі якісь земляні маленькі пагорби.
До речі, коли ти ходиш, то в мене теж карта розвідується в те, ну, в тій місцевості, де ти.
Так, нам треба вогонь.
О-о-о!
Нам треба вогонь!
Точно.
Блін, я аж смолоскип від паніки зробив. Так, я думаю, золото тут не варто залишати, бо, скоріше всього, кроти прийдуть і зжируть його.
Так, ну треба... Треба мені каміння, мені треба зробити кірку і...
Я можу скрафтити якусь скриньку?
Так, зараз...
Можна рюкзак зробити, а скриньку.
Можливо, щось приготувати треба. А, треба прям все заповнювати. Наприклад, можна... Ні, насіння не можна.
Я зробив якусь модну скриньку.
Якщо приготувати...
Насіння можна приготувати в казані.
Ні, не в казані, а на багатті. У мене взагалі дев'яносто п'ять голоду, ну, точніше, цього їди. Це що?
Що таке?
Монстро тартар. Ого, він доволі, доволі так
Тікаємо. О, вона померла.
непогано восстанавлює.
Мандрагора.
Цей монстро тартар.
А ти можеш приготувати мандрагору?
Навіть не знаю, зараз чекає.
Кинути.
А ось ще одна мандрагора.
Померла. Я хочу зрубати дерево, але у мене... А ні, у мене є сокира.
Чекай, у мене тут якийсь е, примітна скриня, щось.
Вона дихає.
Ого. Іди сюди, у мене тут місця вже немає просто. Тут є чотири золотих шматка.
Щас, секунду.
Мотузка, тераріум.
Де?
Ой-ой. Чекай, а вони що, згорить?
Тераріум?
Блін, мене місця просто немає.
Хто горить?
Ну йди сюди швидше.
Та що ж ти там уже таке робиш, що щось палиш?
Я не знаю, воно щось...
Ти все тут спалив?
Ні, не все ось. Залишилось все. Все забирай, все неси до нас.
Подожди. Що за звуки такі?
Не знаю, там ось павуки. Ой, стоп, це що, якась свиня? Хто це?
Ну,
Ось якась свиня, за ним павуки біжать.
де? Ну да. О, я тут бачу щось. Дайте мені це щось. Ця штука вроді хілить. О.
Диви, вони його зарубали.
<laughs> Тільки не до мене. Діти вони всі за мною пруться.
Ідіть сюди. Золото нате вам.
Тікаєм.
Ви золотом їх не підкупиш.
Та їм... Забирай золото до нас.
Та я зрозумів. О, диви, вони пішли. <laughs> Передумали.
Так, що тут у нас є? У нас є якийсь тераріум.
Так.
Мотузка. Порох. Що це таке?
Це все.
Папірус. Для чого він нам?
Це все, звісно, добре, але
А що це таке нуль відсотків? Що це за сміття таке? Якесь зламане.
навіть не знаю. Ти не бачив ніде тут каміння?
Ти можеш запекти мандрагору?
Ну, давай спробую.
Ну, я тобі дам ще одну мандрагору. Ти не хочеш її брати. В тебе місця немає, чи тільки одну мандрагору можна в інвентарі тримати?
Ну, так, місця нема, почекай. Давай я удобрити ділянку.
Що ти робиш? Тут ти к... Блін, тут треба було, напевно, удобрити конкретно рослини.
Ну, в мене просто місце займало, я думаю, що ми ще знайдемо. Ось, чекай. Тобі можу віддати? Я тобі віддав.
Що це, гниль?
Так.
<laughs>
Напевно, нею теж можна удобрити рослини. <clears throat> Так, і ти мені не дав мандрагору.
Що це таке?
Мандрагору.
Ну, <clears throat> тут ще я десь одну бачу.
Ні, ні, не, не треба розбирати. Так. Давай ягоди. А чого смажене насіння не можна положити? Мені не хватить просто ресурсів, щоб щось приготувати. Мені треба ще один якийсь ресурс, може ще одна якась ягода.
Ну, зараз подивлюсь, чи тут немає цих ягід десь.
Нам треба прям посадити от щось, щоб рядом у нас тут було. Щоб ми не бігали в цьому світі.
Якісь лиховісні квіти всякі тут, а? Я не бачу тут ніяких ягід, нічого такого. О, я знайшов, до речі, камінь. Якась вода.
Ну, добувай камінь. Я не зрозумів, чому в мене мозок продовжує падати. Може, пелюстки треба з'їсти.
А не знаю, в мене, в мене він вночі навпаки чуть-чуть наростає. Ну, в мене вже максимум.
Та взагалі у мене максимум це двісті, а він вже впав на сто тридцять чотири. Що це таке, якась штуковина електрична?
Що це таке? Скасувати.
Блін, ну це так...
А лід...
Це так незручно, що він не хоче от ягоди їсти, а йому треба прям щось приготов...
Хоча лід може не піде.
приготовлене в казані.
Вже скоро ніч настане.
Ну, не хоче він тих ягід їсти. Він хоче більш щось таке вишуканіше їсти, а не якісь там ягоди зіпсуті.
Нітр.
Так, мені треба знову скриньку скрафтити.
Ось скласти разом можна їх. Ти добув каміння. А в тебе є м, деревина.
Угу.
Можеш дати мені, я скрафчу кострище.
Одинадцять.
Поки ніч не настала. І ще каміння, каміння.
А де воно? А де к- А, дев'ять каміння є.
Так, все є. Так, ось десь тут і скрафчу.
Ну, мені показало, що це на нас якась тінь напала, а це просто якась тут дирка в землі.
Все. Такий великий.
Так, золото я сюди теж покладу. Чи тут десь золото лежить? А, сюди можна перекласти золото. Так, нітер в нас де лежить?
Що у нас тут тільки. У нас тут тільки дві рослини ростуть.
Тут? Ні, не тут. Тут вже в цьому металобрухті щось нічого не вилазить. Може, я не знаю, чим ще його поковирять.
Вже, напевно. Вже, напевно, все, що могли, те й зібрали.
Блін, мені треба щось пожерти, нічого нема, буду насіння готувати.
На, теж насіння. Я не можу тобі дати, поки ти. Поки ти їсиш.
Блін, прям ну зовсім. Та не давайте мені його, ти мені його вічно годуєш мене тим насінням, ти не вмієш його правильно давати.
Хм.
Якось так даєш, що воно зразу в рот залітає все.
Я не можу. Ні, дивися, вже зміг.
О, наконець-то. Ти навчився.
<laughs>
Ти навчився не годувати людей.
Так, мені
Та що ви з мене хочете? Я не знаю, що ви хочете.
швидше треба знайти десь ягоди якісь. Ага, так.
Взагалі треба багато чого знайти, треба їжа якась.
Якийсь грибочок. Його теж можна приготувати.
Ну, скоріше всього.
І, надіюсь, не отруїтись ним. Мозок відновити. Розсудок.
Ну, позбирай, може, якихось трохи квітів, вінок собі зроби. У мене, в принципі, з мозком проблем взагалі нема.
Вроді я пам'ятаю, що тут можна зробити вінок із квітів, який має відновлювати,
Так, вінок.
так сказати, твій психологічний стан.
Так, де що знайти, напевно, може десь одяг.
Ну, можливо, там є якийсь відділ з капелюхами, типу того. Я он до взагалі з пеньком якимось <laughs> ходжу на голові.
А, вінок. Треба аж дванадцять пелюсток. У тебе немає якихось ягід?
Нема, у мене тільки чотири насіння, це вся їжа, яка в мене є.
Взагалі нам треба прям срочно посадити ягоди. Що це за свиня? З нею можна щось зробити, а це є будиночок свині.
Ладно. Не знаю, може жерти і можна.
А тут їх взагалі багато, можливо, тут їх типу як поселення.
<laughs>
Надгробок.
Може.
Ой, тут якийсь якийсь павучий воїн такий.
Блін, в мене взагалі максимум сімдесят п'ять хп може бути. Ну, мені здається, це небезпечно.
Та звісно, їх і так багато, там ще якийсь павучий воїн.
Так, ну я думаю, нам, певно, треба потроху вертатися назад, все ж таки, до кострища і так далі. І вже, думаю, будемо завершувати.
Ну, напевно, так, зараз дійду. Взагалі, як, як починати слідуючу серію, у мене, у мене двадцять дев'ять просто їжі.
Нас... Нам в наступній серії
Ой, якісь жаби. Обережно. Ой, ягоди, ягоди. Морква. Морква, ягоди, морква.
збирай якісь гриби, оце все, і все його в казан закидую і думаю, щось должно вийти з цього.
Взагалі всі. Та взагалі все збираю. Опять тут якась оця штука. Що це?
Так, уже вечоріє, давай.
Жаба! Жаба мене атакує. Диви, гриби випадають з кармана.
Біжи від неї, вона безумна.
Блін, куди бігти?
<laughs> Що тут такі гриби з кармана випадають?
Блін, куди бігти? Пожди, пожди, пожди. Чорт його забирай ту жабу, блін.
Скільки в тебе пелюсток є?
Одинадцять.
О, ну я п'ять тобі ще зараз дам.
Це що?
Так. Оце я не знаю, що це таке, якусь метелика заспавнив, я не знаю, що з ним робити, він просто собі тут стоїть.
Блін, дай мені пелюстку. Дай мені пелюстку. Так.
Ну. Ладно, останні віддасиш мені.
Зрозуміло ж. Так.
Я тобі гриби віддам. На гриби їж, а ти віддай мені пелюстки.
Там взагалі, блін, гриби, ото я такий біжу через той ліс.
Так. Лепестки.
Да, можна класти. Морквину, так.
Так, хай насмажить трошки насіння.
У мене сто три хп. Мене ото жаба так, блін, своїм язиком защипало. Прям боляче. Так.
Так, ну все, в принципі, їж своє якесь, не знаю, що це таке.
Та взагалі.
Делі. Делішиш свій якийсь.
О, почекай.
Блін, а що це таке?
Та я.
Що це за моль така?
Та я мандрагору спробую приготувати.
Для чого я зробив? Що це таке?
Певно, ось так зроблю. Ні, може, грибочок. Що це? Що ти там вже чаклуєш?
Поняття нема. Тобі якось щось змінилося в твоєму житті після цього касту?
Та навіть. Та начебто ні. Ну, тільки.
У мене тільки від цього трошки мозок падає, чи наоборот.
У мене теж.
Ну да, трошки падає. А, в тебе теж?
Так. Все ж таки.
Тоді не буду.
Все ж таки змінилось. Щось так довго ця мандрагора готується. Ой, що це?
Ого, прям дай мандрагора якась в тарілці лежить така, як не знаю, купальник якийсь.
Суп. См... <laughs> Смуп. <laughs>
Смуп із мандрагори.
Да, суп із мандрагори. Ого, це то він. Оце то він вас дивився, хпшки восстановив, трошки розсудок підняв і. І голод.
Нічого собі, а скільки ти туди мандрагори поклав?
Одну.
Просто одна мандрагора і всьо?
Да. Ні, одна мандрагора, там гриби.
Нічого собі, я теж такий хочу.
Ні, пожди, одна мандрагора, гриби і ягоди.
Ладно, давай щас знайдемо ще мандрагору, та не осталось, ти вже всі мандрагори, які я тобі давав, приготував.
Ні, одна ще є, одна ще є.
Ось, значить, ще треба знайти гриби і ягоди, да?
Е, ну, один гриб, а ягоди в мене є.
Бо я хочу теж з'їсти, у мене всього п'ятдесят чотири хп і вісімдесят одна їжа, коротше.
Ні, та взагалі треба побільше цих мандрагорів. Взагалі треба більш, е, біля нас насадити оцих ягід.
Напевно, ми просто намокаємо.
А що буде, якщо буде сто? А що?
Напевно, ми будемо мокрі.
Там мокрі.
Ой, він як будто перестав трошки.
Ага.
Так, на гриб, приготуй мені суп із мандрагори.
Давай приготуємо.
Ого, він тут уже нарубав.
Взагалі лісоруб ще той.
А він прям і викопує дерева.
Нічого собі.
Диви, прикинь, він прям вико... І, і збира. А куди?
Тобі дає?
Він мені віддав.
<laughs> Диви, зібрав оце якийсь електро, що там, якась штучка електро.
Я, звісно, дуже радий, але можна ти будеш сюди в скриню це якось складати, окей?
Диви, він все збирає, вообще траву, все тобі дає.
В скриню!
Та ні, він тобі все одно дає.
Ну. Блін, я хочу теж той супчик з мандрагори.
Ну давай зараз ще трішки.
Не знаю, хочеш, порубай ще дерево.
Буде ось він.
А, а я можу його дістати сам? Да, я можу.
Ну і спробуй.
Їсти. Прям в рілі все восстановилося, то класний супчик.
Ну так, я ж кажу, нам треба побільше. Що це в тебе якась карта випала?
Блін, а кстати, в мене походу на оці...
З тебе якась карта випала?
Що?
Якийсь туз.
Де?
Ну тільки що.
В смислі, де, покажи?
Ну тільки що випало ось тут. І ти її підібрав.
Блін, я не дивився. Коротше, ладно, на записі гляну.
Ну да.
Давай тоді будемо вже завершувати, бо...
Ну так, вже треба завершувати.
Ну, тому що треба, да? Да, ну все, коротше, побачимось з вами в наступних серіях. Подивимося, як у нас будуть розвиватися події в цій грі.
Ну взагалі треба подивитись, да.
Ну, а зараз бувайте.
Так, всім до зустрічі.